Ось так бідні проліски лежать на землі. Сьогодні десяте березня, мороз десять градусів. І бідненькі лежать, морозець їх прибив. Ну нічого, сонечко вже піднімається і вони піднімляться. Вони морозостійкі. Кожну ніч у нас зараз морози, а вранці і днем сонечко, і вони піднімаються і квітнуть далі. Дуже гарна квітка, морозостійка. Піднімляться і будуть гарно квітнуть днем. У мене такі дві галявинки маленькі із підсніжничків. Отакий я зробила бонсай. Сніг поламав гілочку. Я її примотала, приживеться, потім відмотаю. Він вже так розрісся дуже здорово, цей можжевельник, а я його обрізала осінню. І вийшло такий бонсай. Сонечко вже встає. Отака ще в мене клумба у подвір'ї. А ось також бонсай зробила із можжевельника. Цей вже зелений можжевельник, той голубий, а цей зелений. Така композиція. Ще трішечки і піднімляться. Ви тільки но гляньте, що робиться. Бідна киця. Женихів поприходило. Ще десь там під бесідкою один сидить, чекає. Каже, киця, я гарно, та в мене й женихів багато. Ось внизу ще один на черзі.
Сонечко піднялося, пригріло. Підсніжники вже попіднімалися з землі. Дуже гарні.